Всім привіт! Давно не бачились. Я вирішила вести в свою систему регулярні поповнення методів ведення бюджету методів конверту, бо насправді, хоч я і працюю поки що безробітня, але айтішниця, я помітила, що в моїй сім'ї всі гроші, які були, вони, якщо за ними не слідкувати, вони швидко закінчуються резерви на них, і, відповідно, потрібно поповнювати, а для цього потрібно краще жити не на таку широку ногу. Яка зараз ситуація? Я вже більше як рік без роботи знаходжусь. За цей час, перед цим у нас була кубишечка, і за цей час, поки я безробітня, ця кубишечка дуже сильно істощена. Прям стала із пухкенької, доволі такої тоненької. Тому прийшов час поповнювати заново цю кубишечку і, відповідно, робити мені це найкраще методів конверту. Зараз в мене під рукою написані ось такі системи назви самих конвертів, набір конвертів, які були, і розподіл в блокноті. Потім трохи модифікую самі конверти. І давайте приступати, що у нас тут. Відповідно, в конвертах зараз все по нулях. Дата у нас сьогодні 02.11. Розподіл у нас від 03.11 до 09.11. Правильно я подумала? На тиждень. На сьогодні неділя. І розподіляємо на наступний тиждень гроші. До розподілу будемо зараз рахувати. До розподілу. Я живу в Румунії, тому в нас румунські леї. Ось такі. Дуже класна особливість, те, що вони не рвуться. Вот. Зжимаються, теж не рвуться. Дуже прикольні. І так, будемо рахувати. 200, 400, 100, 50, 100, 150, 500, 650, ще 50, 700, 10, 13, 713 Рон. Отже, почнемо ми із того, що, <laughs> як би це важко не було, заплатимо собі в кубишечку. Кубишечку, кубишечку. Це в нас білий такий конверт буде. Тут іще пусто. Кладемо 70, нам потрібно покласти 10% від нуля, це 70, 71 лей. Рахуємо. 50, 60, 71. І кладемо записку. Було 0, додали 71 рон. Стало 71 рон. Я зараз вирішила купити на переїзд, бо переїзд у нас відбувається з котом, переїзд дорогий, і, відповідно, на нього потрібно накопити дві, навіть не дві, перший, останній, плюс один, а то і ще два додаткових залога, плюс ще ріелтору. Я порахувала, що приблизно буде це 5 тисяч доларів. Тому задача із не з легких, але потрібно підготуватися до неї завчасно. На початок, щоб конверт не пустував, я покладу сюди 10 лей. Коли той переїзд буде, точно не знаю. Було 0, стало 10 рон, 10 рон. Далі у нас йде машина. Я хочу купити собі машину, тому як довго буду копити, ще теж не знаю. Але поки що, щоб конверт не пустував, я його заведу і покладу 10 лей. Так, щоб ось тут вам було видно ці конверти. Було 0, 10.
Так, мій дім. Я теж хочу не все життя жити в орендованому житлі, тому вирішила купити хоча б потрошки також і на свій дім. От, щомісяця, щотижня буду старатися збільшувати конверт, але поки що кладу сюди 10 лей. Знаю, що найкраще приходить тоді, коли хоча б потрошки збираєш. Так, на крупну техніку. Це я розумію просто, що будь-які витрати з дорогої техніки потрібно купувати завчасно, бути готовим до цього, але не завжди, ну, хочеться завжди купити відразу. Тому на крупну техніку теж хочу усвідомлено підходити. Так, хай це буде поки що 5 лей. Крупна техніка. Так, далі відпустка. Я хочу провести відпустку наступну. Це як міні-відпустка буде. Десь у горах на пару днів. І для цього мені треба, не знаю, хоча б десь доларів 400-500 піднакопити. Але я побачила, що постійно говорю про неї, але як приходить місяць, постійно відкладую. Тому вирішила хоча б трошки, але символічно, по чуть-чуть, але залишати туди гроші. І тому буде 5 лей. Так, далі на їжу. На їжу я відкладаю поки що без конверта, просто окремо. І на їжу я хотіла відкласти 230 лей, але немає 30. 50 я також не розміняю. Ну, значить, буде 200 поки що. 200 лей, відкладаю їх в сторонку. Було 0, стало 200.
Так, на дозвілля. Дозвілля — це як виходи в кав'ярню, так і кудись погуляти. Я хочу на цю сюди виділити 50 лей. Буде у нас 50 лей на дозвілля. Давайте ми візьмемо помаранчевий, щоб зараз не плутався конверт. Із синеньким на дозвілля відкладаю 50 лей на цьому тижні. Так, на дозвілля. Далі прибирання. Прибирання. Я регулярно замовляю прибирання, і в мене така ситуація, що я маю платити відразу за два прибирання на місяць, і мені так виходить дешевше. Але зараз останній місяць перед зарплатою і важко виділити гроші, тому залишаю сюди один лей. Символічно, щоб не скучав конвертик. Так, що у нас тут іще? Кіт. Наступний у нас іде кіт. У кота все зроблено, <laughs> він в ідеальному состоянии. Но от я думаю, що у нас там далі? О, прийшов кіт. Я думаю, що ми його зараз пропустимо, подивимося далі. Відкладу його от сюди. Так, наступний дім. Дім, мені поки що нічого не треба на цьому тижні, тому залишаю його так, як і є. На спорт мені потрібно відкласти 250 лей. Це я ходжу в спортзал. Я зараз худну. І не було як мені розміняти 200 і 100 лей. Пу-пу-пу-пу-пу. Що робить, що робить? Спорт, б'юті.
Прибирання, кіт, спорт, б'юті, одяг, здоров'я. Угу. Так, зараз я вас залишу. Я за цей час все-таки дістала свою копілку. У мене було відкладено в копілці трохи грошей. І розміняла ті гроші, які в нас були. 200 лей розміняла на по 100. Тепер рахуємо. 1, 2, 3, 351. І ще додаю ті гроші, які я знайшла в себе, витрусила з заначки, копілки. Рахуємо. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І ще 12 лей. Того у нас 350. Так, давайте ще гарненько його зробимо. Так. Тут 351. От так от буде. І видно. Так, тому повертаємось до нашого кота. Коту ми кладемо один лей символічно. І відправляємо до всіх інших гаманців. Було 0, додали 1 рун, стало 1 рун. Так, сталося у нас що? На спорт я казала, що у нас потрібно за місяць накопити 250 лей. Спорт у мене не скоро, але покладемо туди 10 лей. Так, б'юті. Наступне. Покладу сюди підписи б'юті. Мені бажано на цьому тижні або на наступному сходити в манікюр. Але б'юті, зараз подивлюсь, що в нас залишається.
Пропущу поки що, повернусь до нього. Так, наступне у нас одяг. Одяг у мене все є, тому тут нічого не залишаю. На здоров'я, на здоров'я. Одяг відправляю поки що на відпочинок. На здоров'я залишаються у мене невеликі альтернативи. Поки що нічого не треба, але було б класно підготуватися на всякий случай до втрат. Тому кладу 50 лей. І відправляю. Подарунки на цьому тижні нічого не треба. Подарунки потрібно буде в цьому місяці, але на цей тиждень поки що нічого. Тому на транспорт у нас, можливо, буде пару поїздок. Залишаю сюди 6 лей. Рахуємо. 3, 4, 5, 6. Перерахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все правильно. Це у нас транспорт. Було 0, стало 6. 6 рон. Так, скільки тут у нас є? 3, 4, 5, 6. 6. Так, переїзд, машина, і у нас залишилось іще тут 1, 2, 3. 306 рон. На б'юті мені потрібно 130 рон. 100 є. Я покладу 100. А вже на місці розберусь. Тому в конверт б'юті відправляється 100.
Так, і решту я хочу додати 100 рон на переїзд. І ще 100 рон я хочу додати в... Ага, я тут не зробила резерв. Дім, подарунки. Дім і подарунки у нас сьогодні пустують. Ми їх так само, як і одяг, пустують. Тому ми що будемо робити? Звісно, додамо 100 рон в «Заплати собі». Це в нас буде резерв. Перевіримо. Заплати собі у нас тут було 71 лей. Додаємо ще 100. Що ж це таке? Рахуємо. 150, 60, 71 лей. Додаємо сюди 171. І у переїзд ми так само додаємо переїзд. Додаємо один лей. Ой, кажу один. 100 лей. Бо є бажання сильно переїхати. 110. Все правильно, все правильно. І 1, 2, 3, 4, 5, 6. І 6 лей я залишу на... Я все-таки, мабуть, додам його на здоров'я. От здоров'я. Щоб конверт не пустував. Одяг, а де здоров'я? Здоров'я, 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 здоров'я. А, на здоров'я я поклала. Угу. Значить, на що тоді можна покласти? Їжа, дозвілля, прибирання, кіт, кота все є, дім, спорт, б'юті, одяг, здоров'я, подарунки, транспорт. Я хотіла на їжу залишити якраз. Куди можна? Який важкий вибір. <laughs> Куди вибрати? Так, давайте тоді.
На переїзд є, на машину є. На здоров'я є, на одяг є. Подарунки, транспорт. Я добавлю все-таки його до їжі, бо їжа я планувала витратити трошки більше. От їжу я не кладу в конверти, відразу це у нас іде в гаманець, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 200. 206, так і має бути. Зараз повернусь, зараз я все підрахую і повернусь до вас із тим, що в мене вийшло. Ну що, друзі, я до вас повернулась. До речі, якщо у когось будуть які пропозиції або поради, <laughs> як краще організовувати метод конвертів, я буду дуже рада почути ваші настанови. А зараз дивимося, що у нас вийшло. У мене вийшло в першому наборі на відкладання відкласти 331 лей. У другому наборі у мене вийшло відкласти 424 лея. І це більш такий <laughs> розхідний. І в загальному у мене вийшло 755 рони. Ось такий у нас вийшов перший польотний, пілотний метод конвертів. Я буду старатись накопичувати свою мрію і зменшувати, точніше, не використовувати кредитні ліміти. Зараз в мене все по нулях, але я за собою побачила, що якщо немає в моєму гаманці можливостей, відкладених можливостей, резервних, то я відразу починаю в критичній ситуації саме використовувати кредитні ліміти, щось переводити в розсрочку, і потім дуже важко з цього вийти. Тому вирішила отаким методом накоплювати, як то кажуть, жирочок для того, щоб краще жилось і спокійно спалось.
Подивимось, як буде далі. Насправді мені найважче це вести ці конверти саме вдовгу, коли не відразу можна, от, накопив на ціль, витратив і все, і можна потім далі жити на довгу ногу. Ні, мені дуже важко от, після того, як я купила якусь покупку, продовжувати раціонально розпоряджатись своїми ресурсами. Тому цей відео, серія відео я буду використовувати саме для своєї дисципліни і планування свого бюджету. І буду ділитися з вами такими <laughs> своїм прогресом. А в кого будуть пропозиції, як можна покращити мій метод, я буду дуже рада поспілкуватися з вами в коментарях. Ну і до скорої зустрічі наступному тижні.